Усім привіт, усім гарного часу доби. Ви на каналі Katy From Ukraine. Сьогодні у нас неділя і час починати нову серію серіалу «Життя». Так, якщо ви готові, заварюйте собі каву, чаї і поїхали! Наводили ми з моїм чоловіком лад, і е, ось ці картини стояли в мене на підвіконні. І ми їх повісили. Бачите, ось ця Україна в мене і ось ця, що Веронічка малювала. А Тьомчик, до речі, ту свою Наруто е, картину так і не домалював. Вона в нього стоїть, він знов забрав. Я думала сама домалювати її, але він забрав і сказав, що домалює. Так, сьогодні у нас будуть покупочки і мої відгуки, напевно. Так, вчора у нас була субота, і ми з моїм чоловіком працювали, нам треба підганяти об'єкт. І е, після роботи ми заїхали у наш тупік, коли, куди я завжди схо- хожу скуплятися, і побачила, що у нас там відкрили нову Аврору. Я швиденько забігла туди, е, купила дітям е, ось цей повітряний пластилин, з ними сьогодні будемо робити поробки. І ще купила собі. Е, Знов, а там е, нова Аврора, і так все дуже косметика так розставлена, дуже файно, все так красиво стоїть, всюди є тестери, є пробники, можна все це скуштувати, намазати, подивитись. Але вибір не дуже великий. Але знов був мій цей блиск тинт, я його е, десь на місяць мені вистачає, два я купила, ще ось цей третій докупила. Дуже він мені подобається. Також побачила ось такі мусові рум'яна від Love It. Е, Це в мене нуль перший, а там ще був другий. Перший ось цей відтінок, він такий рожевий, дуже свіжий. Я е, тут ось таке пакування, дуже приємне, але взагалі ось цей колір, він не, е, не співпадає з тим, що всередині. Ось така губочка, що одразу на лице тин-тин-тин. І ось такий виходить колір, дуже рожевий тут у вас на камері, де і він і в життю. Але як розтушувати, то ось такий свіженький. Він мені сподобався, я, я їм вже фарбувалася. Один разочок, сьогодні ні.
Е, Сьогодні я знов нафарбувалася ось цими моїми улюбленими. Вони більш такі, ці, ці більш рожеві, а ці більш такі, як пильна роза. Вони мені подобаються. Але дуже треба е, е, файно тушувати і не перетушувати, бо як перетушовуєш, воно береться знов як тональним кремом. Ну, як е, проплешини такі, плеш з'являється. А щоб був ровний колір, треба не перетушувати. Але я е, пальчиками тушую. Тушувала спонжиком, але спонжик дуже з'їдає колір. Так що пальчиком. Ще ось такі, може, коштували, до речі, п'ятдесят п'ять гривнів. Е, може, подивлюсь там інший той колір, теж він такий, як бежевий. Ну, коротше, треба подивитись ще. Це та, яка не любила рум'яна. <laughs> Ой, все змінюється, я теж. Так, далі мені дуже сподобався ось ця така штука. Мені все подобається, що Lip Shiny Tint. Воно як з блискавками. Бачите, там ось такі переливаються вони. Але ні, ні. Його як намазуєш на губи, зараз я вам покажу колір. Він дуже-дуже яскравий, дуже яскравий. І такий він майже і лишається, коли застигає на губах. Ось, а розтушувати може і можна, але не дуже воно виходить, то розтушувати, і воно, воно потім ці блискавки, вони майже непомітні, а колір той лишається і дуже-дуже яскравий. Колись я ще в Аврорі купувала ось такий Water Tint теж, Lip Tint від Safi, до речі, а то від Love It. Він теж був такий дуже-дуже червоний, і вони дуже схожі. Зараз я вам покажу. Ось цей нижній, ось цей. Бачите, вони дуже схожі кольори. Він, він дуже яскравий на губах, я таке не люблю. І підтерти якось, розтушувати цей колір не виходить. Ну, в мене не виходить, може в когось і вийде. Так що ось ці два я, напевне, подарую комусь, хто любить такі яскраві кольори. І ще наводила теж лад, нагадалося, що є в мене ось такий ще від Love It. Це той, що Plumping Lip Tint. Він в мене стоїть з літа. Я колись купувала, вам його показувала, і, бо я переглядала відео ті літні і побачила. Я його, ну просто літом його неможливо було в таку жару витерпіти на губах. Дуже він пече. Але зараз я їм нафарбувалась, він вже не так пече і не дав мені того кольору, який він мені давав в літі. Ось скільки він. Дуже приємно, до речі, пахне персиком. Він просто такий прозорий, але пече-пече, а потім починає чесатися контур губ. І це мені не дуже сподобалось, так що теж користуватися не буду, може викину чи комусь віддам, бо віддавати мені взагалі нікому.
Так, це я вам показала. Забігала я в рукавичку, бо у нас тут біля нас, що були всі наші рукавички, оці магазини, позачинялися. Я ні, ніде не могла знайти взагалі, мені треба було кульки цифри для Артемчика на день народження, дві одинички. В Аврорі тільки нулі лишилися, я бігала шість чи сім Аврор, ніде нічого немає. Я взагалі була дуже зла, бо я думала, що все є, як і в літі було, а зараз там щось все інакше. І немає, немає, я така зла, і на день народження не знайшла, знайшла на наступний день, забігла у нашу рукавичку, і там були е, цифра е, з кульками іншими. <clears throat> Такі в наборі по вісімдесят чотири гривні, і я купила дві, і ми ж робили фото, подивіться, до речі, в інстаграмі. Фоточки я завжди їм роблю на день народження, щоб потім ця пам'ять зберігалась, вони потім самі будуть передивлятися. І це з розряду, <clears throat> коли ти заходиш в магазин і бачиш якісь блиски, які там продаються, і нагадуєшся, що в тебе це все є, і воно просто треба вдома його знайти. І знову я побачила ось такі в нашій рукавичці Lip Gloss Color Essence, вона називається. В мене два кольори. Зараз я вам скажу, які. нуль два та дванадцять. Вони мені дуже подобаються. Цей такий ніжно-ніжно-рожевий, він не такий яскравий на губах, а цей такий, <coughs> як, так, а цей такий, як пильна така коричнева роза, троянда. Дуже вони мені подобаються, вони такі прозорі і дуже такі зволожуючі, дуже. Я знов їх знайшла і почала користуватися. З розряду, коли ти заходиш в магазин і нагадуєшся, що в тебе це все є, просто треба дістати з полички десь і користуватися. Бо я з цим... Ось такі вони, ці блищики, дуже-дуже файні, такі приємні, вони як блиски маселки на губах, дуже приємно відчуваються і е, достатньо довго тримаються. Ось, ой, <laughs> ось такі вони, теж класні. Дуже мені подобається, ще з того року я ними користувалася. Ось цей, до речі, е, коричневіший я вже майже пів і використала. Бо я з цією рожевою ейфорією вже просто сама себе вже дістала. Так, те, що я замовляла з Тему, тоді ми фарбували з вами брови, ось такий тату-тінт. Він прикольний, але він на два дні буквально вистачає його на бровах, а потім він все дуже швидко стирається. Не дуже так, щоб він, він вони тут пишуть до трьох, що там three days last. Ну, десь так вони і пишуть. Ну, один-два дні вистачає і все, потім все стерлося. Мені таке не подобається, я на вихідних профарбовую брова фарбою. І воно в мене тримається десь до середи, я просто підмальовую його і все. Ось таке мені подобається, бо е, дуже-дуже ось це брови малювати кожен ранок, це мене дуже бісить. Я люблю, щоб була форма, щоб я чик-чик і все, і побігла.
Так, ось ці, що я вам показувала, вії, дуже-дуже класні. Але я ж показувала вам і ліпила їх наверх ось тут. І вони мені, мене, до речі, трималися тільки до вечора. А ввечері я лягла з ними спати, а встала вже з половиною з цих вій. І вже зняла їх, швиденько відклеїла сама. Вони так швиденько чик-чик знімаються, і я зрозуміла, що це теж на один раз. Але я поговорила з тією дівчинкою, і вона сказала, що вона їх клеїть під свої вії. Ось сюди, знизу, знизу, знизу. Боже, як я сіла на тих вихідних, як я просто намагалася це приліпити, я зрозуміла, що в мене такі чутливі очі, очі ці моргають, в мене нічого не виходить. Я психувала, психувала, так і не приліпила їх знизу, не вийшло в мене. Тому щось я замислилась і замовила ось такі магнітні вії. Вони там злиплися, їх взагалі чотири штуки. Вилізла взагалі мені просто реклама в інстаграмі ці магнітні вії. Ось вони дві. Ось ось тут магнітик. Зараз, щоб ви побачили. Ось, бачите, магнітик. Оце вони магнітяться одна до одної. Тут взагалі вже три приліпилося. І, знаєш, в інстаграмі воно коштувало чотириста плюс достав, доставка, а я замовила за вісімдесят три гривні, плюс доставка вийшла мені двісті. Що то сто дев'яносто два чи сто вісімдесят два, щось таке. Так що вії дешевше, ніж доставка. Не знаю, ще не ліпила, потім будемо з вами ліпити у наступній серії. Так, далі в нас покупочки з Тему. Ось цей же ж я вам показувала у той раз, не буду розпаковувати, що дуже погана якість. І замовила я таких ще два. <laughs> Логіка L. L логіка, як завжди. Я просто подумала, що подивлюсь я на якість інших. Коштували вони майже так само, чи ось цей щось двісті. Він, до речі, зовсім іншої якості. Тут з такими полосочками. Застіпається він як купальник спереду. Ось такі ось. Його можна і носити як купальник. Але ось ці плотні, двошарові, зсередині вони сірі, тут вони чорні. Воно і виглядає як купальник. Взагалі можете і так носити, просто з чорненькими плавками. І набагато краща якість. Ось таке буде хоч якось тримати груди взагалі. Це, ця якість мені сподобалась, він дорожче коштував, напевно. Я щось дивилась, вони... Е, щось на цьому тему мені не дуже подобається, що за скільки ти купляв цю річ, цього немає. Вже є просто ціна зараз, ці, чи знижка, яку тобі ще раз дають на цей товар. І не зрозуміло взагалі, за скільки ти купляв ці речі, хоч записуй. Ось таке. Мені сподобалось і розмір мій. ікс ель там написано.
Написано. І другий такий же самий я замовила чисто подивитись. Теж дуже непоганий. На мене підійшов. Розмір, що тут пишуть, зараз я вам скажу, теж ікс ель. Теж він майже із такої ткані і є. Дуже-дуже схожа така рубчик тканина, майже як я отой купальник собі замовляла. Дуже сподобалась, така ж застібка спереду. Але теж ось ці чашки, вони двоша... м'які, але двошарові. Тут дві тканини спереду і ззаду, і воно набагато краще так тримає, і взагалі не той, нічого там не видно крізь цю тканину. Теж мені сподобався, мій розмір, теж все підійшло. Так що так, так що треба там ще й, е, я відгуки напишу, щоб е, інші люди бачили. Так, там же ж треба замовити і більше, ніж на чотириста гривнів. Ось таку ще замовила гірлянду. У нас є дві гірлянди, і коли я починала знімати, я вам показувала. У нас у кожній кімнаті є ось ці гірлянди з... Я вам зараз покажу, щоб вам було видно. З ю ес бі виходами. Ось так вона, ця гірлянда. Це дуже зручно, коли вимикають світло, то я вставляю пауербанк, і мені у любій кімнаті світло. Де ми сидимо, там я просто підключаю пауербанк, чи у кожну кімнату пауербанк, і вона дуже не швидко забирає заряд з пауербанку, що вона дуже надовго вистачає. Так що так, замовила ще ось таку. Нам в зал, у мене тут у нашій кімнаті є, у дітей є, а у залі немає і дуже часто потрібно. У нас там розетка аж зверху від кондьора, я туди підключусь, але до нього, до неї йде ось такий пульт, що ти можеш знизу там вмикати, е, який тобі треба, і вимикати, і плюс-мінус тут яскравість регулювати. Бачите, ось плюс-мінус. Ну, коротше, прикольна штука. І щось там сто двадцять з чимось там, чи сто сорок гривнів вона коштувала. Дуже мені подобаються ці гірлянди взагалі. Та й скоро новий рік, треба, коротше, красоту наводити. Причепимо ми з вами його у наступний раз. Я коли причеплю, я вам покажу, як воно буде виглядати взагалі. Так, наступне, що я заказала, це була, воно так красиво там намальовано було. Я взагалі получила, не зрозуміла, що це взагалі таке. Прийшлось заходити дивитись, це вона закрита, я не хочу зараз відчиняти, воно от, ось тут видно, що вона така просто як біла. Це люмінесцентна втірка, чи пудра люмінесцентна. Та, що ти втираєш е, ту пудру чи сиплеш, і воно потім світиться у темряві. Якось так. <laughs> Акрилова чи яка? Акрилова люмінесцентна пудра.
Воно так на картинці там так файно, а взагалі як зробиш потім без е, темряви чи що, воно ні, ніяке просто. Не знаю, буду робити чи ні. Так, по приколу чисто заказала спробувати. Була там написано, що це нижня щелепа, бачите? Ось це просто приїхала ось ця така щелепа. І ось такі кружочки, що ти е, поміщаєш їх у гарячу воду, потім сам ліпиш зуб, напевне, і вставляєш цю щелепу. А ні, нижня щелепа є. Коротше, тут щось таке смішне. Коротше, дві штуки таких приїхала. А, напевне, нижня і верхня. Потім, як я розберусь, покажу вам. І ще одна така штука. Ось о. Бачите, бо воно, як там показує, дуже мені стало цікаво взагалі, що це таке і як воно виглядає. Бо бачила я, типу, знаєте, як треба тобі піти на вихід кудись, і чи той, якщо в тебе там не вистачає зубів, чи вони не такі білі, як тобі б хотілося, ти можеш оце вдягти і піти. <laughs> А, боже мой, ви бачите взагалі, що це таке? Воно тут з, дир... з дирочками. Взагалі, напевне, треба почитати інструкцію, може його треба у теплу воду помістити, щоб воно прийняло форму твоєї щелепи. Бо всі вже різні. Ось верхня, а ось нижня. Коротше, ось так. Тин-тин-тин. Ну, типу, сходити. Ну, вони не виглядають як зуби справжні. Вони якісь взагалі странні. <laughs> Я чисто заказала по, по приколу, я вам чесно скажу, ось цей наборчик коштував сорок дві гривні, щоб ви розуміли. І ті, по-моєму, теж по сорок дві. Ось таке. А що ось це таке, я не знаю, напевно. Навіть, що ось це таке. Що ось це таке? Може, якось воно. Коротше, треба почитати інструкцію. Я потім розберусь, вам розкажу чисто по приколу, щоб подивитись взагалі, що це таке. Ну і все, закінчились мої покупочки з Тему, а тепер ми беремо вас з вами і підемо гуляти у наш осінній парк. Бо вихідний в мене тільки один, треба зробити фоточки, бо я не знаю взагалі, що там за листя, ми не були там дуже давно. І кудись хотіла ще з дітьми поїхати, але в мене трошки, коротше, не хочеться мені сьогодні нікуди їхати, просто сходимо, погуляємо в парк, у нас дуже схолоднішало. Зранку було чи плюс два, чи плюс чотири, зараз плюс вісім всього, але сонячно, сонечко є, але треба бігти гуляти, поки воно є. Так що так, беремо вас з нами. А ось о, мої дітки. Пішли, Веронічка.
Пістолет з собою взяв. Так ми так довго сперечалися з ним. Він хотів на день народження справжній пістолет, який стріляє ось цими пулями, якими можна пробити людині око взагалі. І він хотів, він мене з літа довбив, довбив з цим пістолетом, а у той раз ми були, ну, у той серії у дитячій кімнаті, і там був, був такий, що просто з пульками. І він же виключив мене, і я йому купила, але ось такий, бо він хотів взагалі справжній пневмат. А я злюсь, кажу, ти мені відстрілиш піврайону, а потім мама у тюрму сяде. Ой, так що так, а дітей доволі багато, сонечко ось тільки вийшло, не було його. Взагалі краса. М-м, клас, так? Зараз був Хеллоуін, і ось таку штучки з мандаринки Тьома подивився і знайшов у Тіктоці, і сам таке ж зробив.